Ми знаходились в бомбоубіжищі і був приліт, де було м, пошкоджено наші будинки, в тому числі і мою квартиру пошкодило, повибивало вікна, балкон, двері. Коли ми вийшли, звісно, плакали всі.
Будинок пані Надії пошкодило ударом авіабомби по Овручу шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді було кілька прильотів, які вбили цілу родину, зруйнували приватні та багатоповерхові будинки. Валентина, котра також проживає у цьому районі міста, дивом уціліла тієї ночі, адже перебувала у квартирі.
Там вікна летіли повністю, всі балкони були ночі, стекла летіли на нас так, що ми навіть не могли зрозуміти, що це таке. Ми думали, що це фільм починався. А це все було наяву.
Жінки розповідають, місцева влада одразу почала надавати допомогу постраждалим. Першочергово закрили віконні рами.
Міська рада допомогла, виділили нам пленки. Прийшли із комунальних служб працівники, по- забивали нам спочатку е, е, пленками, а потім вже почали відновляти.
Загалом за березень дві тисячі двадцять другого року ударами російських ракет в Овручі пошкоджено понад чотириста квартир та близько двохсот приватних будинків. двадцять один з них знищений вщент. Уже з травня дві тисячі двадцять третього року було запущено державну програму «єВідновлення». Тож постраждалі почали подавати заяви на відбудову пошкодженого майна.
На даний час Овруцькою міською радою комісією було розглянуто сто вісімдесят заяв і фактично проведені відповідні роботи, складені акти, відповідні прийняті виконкомом міської ради відповідні рішення і фактично сьогодні відшкодовано практично десь більше двадцяти мільйонів гривень на проведення відновлювальних робіт.
Щоб скористатися програмою, жителі зверталися до місцевого ЦНАПу. Говорять, жодних проблем чи затримок не було.
Все зразу, якось швидко, ну, може за, за місяць. Все ми е, оформили, документи, комісія, составили акт, все. Ніякої не було перешкод нам.
Наразі частина людей ще чекає на грошову допомогу. Затримка, розповідають у міськраді, виникла через процес оформлення документів. Цього року по компенсації за пошкоджене майно унаслідок російської агресії звернулося ще понад п'ятдесят жителів Овруцької громади. Більшу частину заяв уже опрацювали та надали людям грошову допомогу для відбудови помешкань.